Вона торгувалася з олігархами та знала їх в обличчя. Валентина Семенюк 4 роки займалася приватизацією державного майна, і бізнесмени її не любили. Було за що. Пінчук та Ахметов через неї втратили Криворіжсталь та 3 мільярди доларів. Саме вона завадила другу Путіна купити Укртелеком, сварилася і з Тимошенко, і з Ющенко. Навіть вороги знали, вона знає найгірші їх секрети, тому сваритися з нею не поспішав ніхто. Навіть поза очі називали її лагідно Баба Валя. Які ж страшні таємниці назавжди забрала з собою відставний керівник фонду держмайна. Гроші спробували знайти відповідь.
Остання воля Валентини Семенюк – поховати поряд із могилою першого чоловіка. Про це вона просила рідного брата за 10 днів до загадкової смерті. Жалілася, їй погрожують.
3 неділі назад, перед останнім приїздом, вона казала, що їй замовили. Якщо, не дай Бог, останеться, поховаєте коло чоловіка.
Хто ж та чому лякав її вбивством? Кого до смерті боялася найскандальніша очільниця Фонду державного майна? Чи міг цей страх довести до самогубства?
Слідчі вже на сьогодні відкрили кримінальне провадження за статтею 115, це навмисне вбивство. І в рамках уже цього кримінального провадження ми будемо з'ясовувати всі деталі.
Версія самогубства пролунала найпершою вже за кілька годин після того, як донька знайшла тіло матері у її власному маєтку під Києвом.
Від дочки Семенюк Самсоненко надійшов телефонний дзвінок до чергової частини про те, що в квартирі виявлено матір.
Казали, мовляв, Валентина Семенюк застрелилася із рушниці у підборіддя. Згодом уточнили, що постріл був у лоба. Із ось такої мисливської зброї. Це рушниця із її ж будинку. Спогади близьких Валентини Петрівни про останні тижні її життя різняться. Хтось не помітив змін, хтось каже, що Семенюк була дуже стурбована і навіть зверталася до психіатрів.
Була чимось розстроєна, засмучена, перескакувала з теми на тему, не могла зосередитись.
И когда мы, говорит, отошли, Таня Бахтеева, как врач, говорит, с Валей проблема.
Але хай там як, ані знайомі, ані тим більше родичі не вірять, ба навіть не припускають, що така енергійна жінка була здатна накласти на себе руки.
Що мене випробує, мене робить сильніше.
Вона була в такому робочому, можна сказати, як завжди, настрої, і стурбованість була з приводу деяких речей, і націленість, орієнтація на роботу. Виглядала пристойно, дуже красиво.
Це жінка життєлюб. І, звичайно, це дуже дивно, що вона так рано пішла із життя.
Такі люди, як Валентина Петрівна, є дуже впливовими. І на це правоохоронна система повинна дати чітку відповідь.
Проти версії про самогубство свідчить і сама рушниця. Криміналісти підтверджують, жінки практично не стріляються із рушниць. Це надзвичайно важко не тільки морально, але й суто фізично. Спробуй дотягнутися до курка, стріляючи собі у лоба. Погодьтесь, жінці набагато легше ковтнути пігулки. До того ж, улюблениця журналістів та гучних заяв чомусь навіть не лишила предсмертної записки.
Вірити в самогубство сьогодні – це дуже надто складно. Для мене особисто, знаючи її в тому. Хоча, ну, цих балачок.
А якщо ж убили, то за що? Вона була найскандальнішою очільницею фонду держмайна.
Одні мені цифру по приватизації план доводять, а міністерство давати на приватизацію не хочуть.
За Валентини Семенюк прокотилася низка гучних приватизаційних процесів на мільярди доларів. Луганськ тепловоз, Комсомольське рудоуправління, Херсонський бавовняний комбінат і нарешті Криворіжсталь.
Виконуючи закон про приватизацію державного майна, приватизація 1% пакету акцій.
Все це було давно, ще за президентства Ющенка. Останніми роками вона не мала доступу до розподілу державної власності. Але ж досконально володіла старими секретами приватизації. Відтак, напередодні неминучої люстрації екс-голова фонду держмайна дійсно заважала багатьом, хто мріє, щоб назавжди забули про їх оборудки. Не варто списувати із рахунків і політику, наполягають колеги Семенюк. Валентина Петрівна активно готувалася до майбутніх виборів в одному із мажоритарних округів.
Что она сама себя убила, это просто бред. У нее было на выборы, хотела идти на внуки, ну.
Для будь-кого вона була незручним і небезпечним противником. Отже, мотив – найголовніше у розв'язанні злочину. Програма «Гроші» шукає одночасно із правоохоронцями.